Яка популярна закуска насправді не є корейською, де вона вперше з'явилася та чому стала відомою на весь світ? Вже чимало років в Україні морква по-корейськи незмінна супутниця як сімейних обідів, так і святкових застіль. Для цієї демократичної страви знаходиться місце навіть на вишуканих банкетах, кілька ложок гострого салату, чудова перебивка між ситними наїдками. Здавалося б, однозначно найпопулярніша на наших теренах корейська страва. Але насправді культова страва з моркви не має відношення до національної корейської кухні. Традиційний салат корейців – кімчі – це пекінська капуста, замаринована в оцті зі спеціями. Моркву замість капусти почали шинкувати у салат емігранти з Північної Кореї, що до революції оселилися на Росії і яких у сталінські часи депортували в Середню Азію, а також виходці з Південної Кореї, яких японці вивезли на Сахалін. У тих регіонах пекінки не було, але прощатися з улюбленим смаколиком корейці не хотіли, тому і вирішили замінити капусту на дешеву і доступну моркву. Коли в СРСР з'явилися кооперативи, корейці першими почали торгувати салатами на вагу, маринуючи вже не тільки моркву, а й інші дешеві овочі. Від традиційної кухні салатам дісталися спосіб маринування і страшенна гострота. В радянських гурманів текли сльози і шмарклі. Вони хапали ротом повітря, немов карпи, виконаті з басейну, але все одно їли. Тільки згодом корейські кулінари змилостилися і стали класти в салати на продаж менше червоного перцю. Так, у російській мові з'явилися морковча, свекольча і усілякі інші ча, що їх підприємливі корейці готували навіть з лопухів і будяків від буряка. Уся ця смакота увійшла в анали корейської кулінарії як кухня коре-сарам, тобто радянських корейців. За іншою версією, корейці – великі любителі хе – сире м'ясо, риба чи птиця, мариноване в оцті з додаванням часнику, цибулі, спецій і обов'язково редису з цукром для нейтралізації надмірної кислоти. Не маючи в Середній Азії і на Сахаліні редису, стали використовувати замість нього моркву. Оскільки для цієї страви підходило тільки свіже, не морожене м'ясо, яких в радянських умовах дістати було непросто, з часом залишилася лише овочева складова, що реалізувалася потім в окреме самостійне блюдо – салат з маринованої моркви. Морква по-корейськи. Підписуйтеся на канал та пишіть, яка історія походження страви сподобалася вам найбільше та де куштували найкращу моркву по-корейськи ви.